Ситуація на Харківщині. Четверо поранених внаслідок ранкового обстрілу Куп'янщини на Харківщині. Про це менше години тому повідомили у телеграмі ДСНС України. Внаслідок обстрілу зруйновано 6 приватних будинків, 2 господарчі споруди, пошкоджено 8 приватних будинків та 9 господарчих споруд, зазначили там. І детальніше про наслідки російського обстрілу Харківщини говоримо з речником ДСНС України у Харківській області Євгеном Василенком. Він доєднується до нашого ефіру. Пане Євгене, вітаємо вас.
Вітаю.
Вітаю, студія.
Власне, якщо говоримо про Куп'янщину насамперед, чи можете розповісти трохи про те, що доводилось робити на місцях подій рятувальникам?
Так, ворог постійно завдає ударів, починаючи від керованих авіабомб, закінчуючи артилерією безпосередньо. Якщо ми зараз говоримо про Куп'янщину, то це вранці ворог завдав масованих ударів як по безпосередньо районному центру, так і по прилеглим населеним пунктам. Сталися численні руйнації приватного сектора, сталися пожежі. Пожежа виникла у місті Куп'янську, горів приватний сектор, а також у селі Глушківка Курилівської громади. Там також пожежа сталася на території приватного сектора, горіло декілька приватних обійсть, господарчі споруди, надвірні забудови, численні руйнації, пошкодження житлових будинків. 4 особи постраждало, один чоловік та 3 жінки. Безпосередньо ворог також і збільшує кількість ударів і по місту Харкову. Вчора було завдано ударів авіабомбами по Київському району міста. Там сталися також численні руйнації приватного сектору. З-під уламків розбитого будинку рятувальниками було врятовано 8-річного хлопчика. Крім того, надана допомога літній жінці, яка була заблокована в власній оселі в будинку, що навпроти. Її також було евакуйовано з житлового будинку. Такі випадки як по місту Харкову, так і по околицям, по іншим районам Харківської області, а саме Куп'янський район, Чугуївський район, Харківський район, населені пункти Дергачі, Казача Лопань, Циркуни, Липці. Тобто щоденно ідуть масовані обстріли та бомбардування. На всі виклики виїжджають підрозділи ДСНС, реагують на всі виклики, ліквідовують наслідки ворожих ударів, ліквідовують пожежі, розбирають завали і рятують людей.
Пане Євгене, дякуємо вам за цю інформацію. Євген Василенко, речник ДСНС України в Харківській області, був з нами на прямому зв'язку, розповів про те, що роблять зараз рятувальники на місцях влучань, зокрема в Куп'янському районі і загалом на Харківщині.
Так, бачимо.